Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати рулет тірамісу. Пройшла ніч, змащуємо тірамісу кремом, який у нас залишився. Виделкою робимо такі полоски. Вже вийшов гарний, але ми будемо зверху посипати какао-порошок. Тірамісу вже готовий, гарний. При бажанні можна його прикрасити кремом. Отакий у нас чудовий гарний рулет тірамісу. Тірамісу обрізаємо кінчики з обох сторін. Ви тільки подивіться, яка краса. А зараз покажу, який він у розрізі. Неймовірна краса, гарний, смачний і скорий в приготуванні.